Нам майже дев'ять місяців, і сьогодні ми вперше відвідали дитячого офтальмолога для профілактичного огляду. Ось як це було. Дитячий офтальмолог приймає з шести місяців, вартість прийому тисяча гривень. Мені було трохи тривожно і цікаво, як усе пройде, адже дитина ще не розмовляє і не може сидіти спокійно. Лікарка привітно нас зустріла, запитала, чи є якісь скарги, потім оглянула очі через офтальмоскоп і провела кілька тестів на фіксацію та слідкування за поглядом. Далі капали в очі краплі, які розширюють зіницю, щоб поглянути стан внутрішніх структур ока. Вони трохи пекли, але Каміла спокійно кліпала і швидко заспокоїлася. Розширення зіниць триває близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ми ж тим часом погралися в вестибюлі, потім лікарка спокійно і уважно провела детальний огляд за допомогою офтальмоскопа і поставила діагноз. Весь прийом тривав приблизно тридцять хвилин, і все пройшло в максимально комфортній атмосфері для малечі. У Каміли все добре, і наступного разу нас чекають на профілактичний огляд через рік.